Він що, не може е, знайти собі розумну дівчинку? Да, ось уже в нього на роботі. Розумних жінок може він знайти, да? Бізнес-леді, е, юристку, лікарів, кого завгодно. Це все розумні, потужні жінки. Але, але він не може купити стан. Не може. Який ви будете йому створювати. Він не може це купити. Тому що дівчинка не навчена, ким би вона не була, да хоч президентом мира. Якщо вона не вміє, у неї немає технік, вона не створить цей стан. Ну, от откуда взяти? Ну, де взяти, як нема? І е, що таке стан? Це коли він біля вас відчуває, що він живий, що він не робот, який працює двадцять чотири на сім, да? Що він чоловік, не банкомат, да? Що він дуже потрібен, що він вам потрібен не за гроші, а за себе. Ну, для них це важливо. Да? Що він може відпустити контроль. Доміни. Включаємося. Що він може відпустити контроль. Тому що багатічоловіки завжди в контролі. Завжди. І цей контроль їх вбиває. Угу. І він з тобою може відпустити контроль. Угу. Може довірити тобі.